Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, як виправити лаги та обриви звуку через Bluetooth Audio у Windows. Для цього, відповідно, вам потрібно зайти в налаштування звуку. Натискаємо налаштування. Тут одразу пишемо Sound, ну, звук, налаштування звуку. Тут натискаємо більше налаштувань звуку. Ось, і тут вибираємо наші навушники. У мене це колонки Fifine. Натискаємо властивості, і тут є покращення. Натискаємо сюди і натискаємо кнопку Застосувати. Ось, далі. Нам потрібно, якщо це не допомогло, перейти на вкладку Усунення несправностей. Для цього пишемо Усунення несправностей, налаштування усунення несправностей, інші усунення несправностей. І тут нам потрібно знайти Bluetooth і натискаємо кнопку Run. Ось після чого все буде або повинно, сподіваюсь, працювати правильно. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!